Друзі, перші про головне. Поїхали авіабазу Дягілєва в Рязані атакували понад сімдесят безпілотників, пишуть російські ЗМІ. Як повідомляють телеграм-канали, атака сталася годину тому, тринадцятого лютого, на території авіабази роздалася серія вибухів. Пізніше співробітники виявили на стоянці літаків воронку і фрагменти безпілотників. Ще десятки безпілотників вразили два бомбардувальника Ту двадцять два М. Вони згоріли вщент. Офіційні джерела про цей інцидент не повідомляють. Це той самий аеродром, який був уже атакований в грудні минулого року, в результаті чого кілька стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три отримали серйозні пошкодження, пише телеграм-канал «Правда Гаращенка». Також, за даними журналістів, безпілотники були виявлені на підльоті до аеродрому в селищі Гвардійській. В атаці на авіабазу нібито були задіяні відразу три дрони. У четвер у Російській Федерації заявили про атаку безпілотних літальних апаратів по території тимчасово окупованого Кримського півострова. Про це пише російський телеграм-канал «Шот». Йдеться про військовий аеродром у селищі міського типу Гвардійське в Сімферопольському районі, який використовують В П С Р Ф. За даними журналістів, годину тому авіабазу атакували відразу три дрони, два безпілотники нібито збила протиповітряна оборона на підльоті до аеродрому, а третій Б П Л А був ліквідований засобом радіоелектронної боротьби. Автори публікації також стверджують, що внаслідок атак жертв і руйнувань не зафіксовано. Зазначимо, що глава окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов також повідомляв про атаку Б П Л А на півострів. За його словами, ворожий безпілотник був збитий російською П П О в центральній частині регіону. Є постраждалих, є руйнування, нібито немає. Іншими подробиці на атаки Б П Л А Аксьонов не оприлюднив. Нагадаємо, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року один із журналістів повідомляв про серію вибухів в селищі Гвардійське, в якому розташований військовий аеродром. Пізніше в мережу потрапило фото і відео окупованого селища, на яких видно, як у районі аеропорту в небо піднімається чорний дим. Вибухи над російською авіабазою у селищі Гвардійське в окупованому Криму також були зафіксовані в серпні минулого року. Повідомляється, що над аеродромом було видно чорний дим. Пізніше керівник Белінгкети, журналіст Христо Грозєв, повідомив, що на авіабазі В М Ф Росії в Гвардійському Крим під час вибухів шістнадцятого серпня перебували двадцять чотири літаки, дванадцять Су двадцять чотири М і ще дванадцять Су двадцять п'ять С М. одинадцятого лютого в мережі з'явилися супутникові знімки компанії Planet Labs, на якій показано наслідки детонації боєприпасів на Старокримському полігоні у тимчасово окупованому Криму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.